Вінничанин Олег Ющишин перед велозаїздом перевіряє, чи справний велосипед. Каже, це найголовніше, бо їдучи в колоні, ти відповідаєш не лише за себе, а й за людей, які поруч.
Перше, дивимося, чи є давлення в шинах. Тормоза обов'язково треба передивитися, переключателі передач.
На площі Європейській велосипедисти починають збиратися за годину до старту. Серед них подружжя Олександр та Юлія Нагорні. Чоловік каже, у подібних велозаїздах участь беруть не вперше, тож за кермом почувається вільно.
Свобода повна. Те, що не вистачає в нашому житті. Велосипед – це швидше, економічніше і здоровіше.
Тут є спортивні велосипеди, звичайні, електро та муніципальні. Про те, що у місті пройде велопробіг, вінничанка Тетяна прочитала у соцмережах. І собі, каже, вирішила спробувати. Розповідає, власного велосипеда у неї поки немає, тож взяла на прокат Nextbike. Жінка хвилюється, бо це ж перші в її житті велопокатушки.
Це дуже класно і нам подобається. Якщо буде супровід і всі з повагою обережно ставляться один до одного, я думаю, буде безпечно.
Найстаршому учаснику майже 60 років. Чоловік у подібних заїздах участь бере не вперше.
Должен бути, то я на 6 годин вже записався.
Суспільному розповідає, спорт для нього – це спосіб життя. Вдень Володимир Іванов на велосипеді проїжджає 150 кілометрів.
Не тільки молоді в велоспорті чи в цих покатушках, а любі возрасти теж є любителі проїхати і показати, що ми ще щось можемо, незважаючи на вік. Я дуже багато поїздив, практично всю країну проїхав і порядка десь 35 країн Європи проїхав.
Цьогоріч через пандемію коронавірусу, щоб не скупчуватися, велосипедисти збираються у різних частинах міста, зокрема на кінцевих зупинках Вишеньки, Київської та Тяжилова. А звідти прямують до вулиці Соборної, де формують колону, каже організатор заходу Олександр Царевський.
Ми стартуємо цьогоріч з площі Європейської, їдемо через площу Гагарина Урожай, по Келецькій, піднімаємось по 600-річчя і через Хмельницьке шосе доїжджаємо до книжки, де у нас, власне, відбудеться фініш.
Близько 11-ї години велосипедисти у супроводі поліцейських колоною вирушили вулицями міста. Працівники Вінницької філії Суспільного теж доєдналися до всеукраїнського велодня. Їхали з прапором телеканалу. За маршрутом учасники проїхали близько 10 кілометрів. Цей велозаїзд любительський, каже Царевський, тож переможців у ньому не обирали. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.